Подивіться, будь ласка, уважно, яке тут цікаве буде в нас завдання. Дивіться, перед вами табличка з цифрами, так? За цими цифрами ховається якась тварина.
Так.
Дивіться, я буду відкривати одну з якихось цифр, а ви повинні здогадатись, хто там ховається. Давайте я зараз вам відкрию цифру в правому нижньому куточку. Яке це число, дітки?
9.
9, прекрасно. Відкриваємо. Так, а правий верхній – це яке число?
3.
3.
3.
Відкриваю число 5. Там хто ховається? Зліва від серединки? Справа від серединки? Кит, які ви молодці, правильно. Відкриваємо. І ось дивіться, це насправді найбільша тваринка, яка живе в воді. Супер, дітки, тепер дивіться, внизу є ось такий рядочок з літерами. Вам потрібно вибрати тільки ті, які відносяться до слова кит. І поїхали. Обводимо тільки ті літери, які відносяться до слова кит. Так, Софійка молодець, Вероніка, Радим, бачу вашу роботу, дітки, бачу. Валерія молодець, супер. Зникає решта літер, тільки слово кит.
Ні.
Супер. Кит. Так, друзі, молодці.
3.
Я хочу вам відкрити число посередині зліва. Яке це число, дітки? Середній ряд зліва.
4.
Зліва це 4, правильно. Ой, хто це? Дивіться, хвостик.
Акула. Акула.
Давайте ще раз.
Акула.
Ого.
Акула.
Акула, діти, молодці, молодці.
Акула.
Акула, ось така наша акула, хижа.
Я вгадала.
Так. Знайдіть літери, з яких складається слово акула. Поїхали.
А. А. К. О. О, я зробила слово ла.
Ла.
Акула.
Акула. Молодці, дітки. Відкриваємо 3, 2, 1. Залишаються наші літери для слова акула. Молодці.